Всім привіт, друзі! Мене звати Саша.
А мене Аня.
І сьогодні ми хочемо вам показати, як виглядає зимовий Катовіце.
Єху! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі, ми обов'язково їх всі прочитаємо і будемо дослухатися до вашої думки. Також підписуйтесь на мій TikTok, ссылка буде в описі. Сьогодні субота, сімнадцяте грудня, ми знаходимося на Краковському вокзалі головному і вирішили поїхати на один день в Катовіце, подивитися, що там. Поки ще у наших краях зима і лежить сніг, то вирішили їхати отак одразу. Вчора купили квитки і будемо от сьогодні вже їхати. Е, їдемо з Кракова в Катовіце, десь годинку їхати. Сподіваємось, нічого не станеться, ми швидко доїдемо. Е, коштують квитки е, в злотих, не пам'ятаю, тому що вибили знижку в гривнях, за два квитка триста п'ятдесят гривень вийшло. Тобто, ну, недорого. Можна їхати як автобусами, так і е, залізницею. Ми вирішили їхати саме електричкою. Вчора ми дивилися, куди можна сходити у Катовіце. Чесно кажучи, скажу, небагато куди. Все-таки Краків буде місто покраще, але ми живемо в Кракові вже дев'ять місяців, ми тут все вже облазили, тому хочемо подивитися щось новеньке. До того ж, там зараз діє різдвяна ярмарка і кажуть, що ось у Катовіце вона краще, ніж у Кракові, тому будемо перевіряти. Ну а ми чекаємо вже на наш потяг і зустрінемось у Катовіце. Ми дуже швидко, вчасно прибув потяг, і за всього годинку ми добралися до Катовіц. Вже трошки походили, зараз будемо йти снідати, але, на жаль, йде сніг, трошки нам заважає, зато є такий антураж.
А ми першим ділом йдемо на сніданок. Дізналися, що тут у Катовіці є харківський буфет з знаменитою піцею. І ось вони є у Польщі, але тільки в одному місці у Катовіці. Я вже злітку хотіла тут побувати, і нарешті ми сюди <laughs> приїхали. Одразу підійшли, нам зробили піцу буквально за п'ять хвилин. Будемо зараз йти смакувати. На жаль, тут нема де всередині поїсти, але можна взяти на винос або з доставкою. О, дивіться, я взяла половинку. Клас. Будемо ще смакувати. Вирішили ми піти до Макдональдсу, щоб там скуштувати піцу, а також випити теплої кави. До речі, піца виявилась дійсно смачною, тому якщо будете у Катовіце, обов'язково загляніть. Наступна наша зупинка – це різдвяна ярмарка. Вона знаходиться прямо в центрі міста, на площі Ринок. Тож ходімо подивимося, що цікавого тут є. Ця різдвяна ярмарка дійсно схожа чимось на краківську, але є і відмінності, і вони набагато кращі, ніж у Кракові. Зараз покажемо вам. На цьому ярмарку ви також знайдете багато частувань, як і у Кракові. Можна відвідати традиційні польські страви, випити глінтвейну. Але якщо у Кракові це єдине, чим там можна зайнятися, то у Катовіце буде набагато цікавіше, особливо діткам. Тут є де покататися на ковзанах, чортове колесо, дуже багато анімацій, які цікаво розглядати як дітям, так і дорослим.
Всі ці анімації інтерактивні з різноманітними персонажами і починають працювати, якщо натиснеш кнопку. Вони починають рухатися, грає музика, і за цим дуже цікаво спостерігати.
Також нам дуже сподобалось, що у зоні фудкорту є спеціально відведені місця, де можна скуштувати їжу, випити напої, а також є окремо криті альтанки. Є багато магазинчиків, де ви можете купити круті новорічні подарунки та прикраси, а ще фотозони для ваших крутих фото.
Неподалік від центру знаходиться музей, про який ми чули дуже багато позитивних відгуків. Туди ми і направились.
Ну, а для фанатів кіберспорту рекомендуємо відвідати цю арену. На ній проходить дуже багато кіберспортивних змагань. Одна з них тут проходить Intel Extreme Masters по C S G O.
Мені подобається Катовіце тим, що тут все поруч, і ми не користуємось навіть зараз транспортом, а просто ходимо по місту. Ну, може, просто ми в такі місця ходимо, що ми не користуємось транспортом. Але зараз ось ми прийшли в музей, просто от він знаходиться поруч із центром. Це Сілезький музей. Чесно кажучи, ми не знаємо прям досконало, що тут знаходиться, але всі кажуть, що тут дуже цікаво. У минулому це була дійсно працююча шахта, і, але потім її закрили і зараз зробили музей. Ходімо, подивимося, що там є. Дуже круто, що у багатьох польських музеях діє спеціальна ціна ще з весни для всіх українців, вхід у музей один злотий. Також у польських музеях є спеціальний день для безкоштовного відвідування. Наприклад, у цьому музеї це вівторок. Тобто кожна людина у вівторок може зайти абсолютно безкоштовно у цей музей.
Дуже незвичайно, що його побудували на території старої кам'яновугільної шахти. І зараз тут цікавий, сучасний і найголовніше інтерактивний простір.
Тут все можна потрогати, послухати, щоб краще поринути у атмосферу. І якщо ви думаєте, що музей – це застаріло та нудно, просто відвідайте цей. Музей доволі великий і його розділено на два поверхи. Перший рівень – це галерея польського мистецтва. Тут можна побачити роботи, починаючи з давніх часів і до сьогодення. Зараз тут діє інсталяція, присвячена ковіду. Пам'ятаєте про таке?
А другий рівень присвячено історії Силезії і показує розвиток всього краю і, зокрема, самого міста крізь різні епохи. Приділено багато уваги саме індустріалізації регіону.
Ми не брали аудіогід, а розглядали інсталяції самостійно, і десь по часу така екскурсія виходить годину-півтори. Тож відгуки, які ми чули про музей, дійсно підтвердилися, нам дуже сподобалось, але все ж таки хочемо сказати, що якщо на першому поверсі представлено більш традиційне мистецтво, таке як картини, скульптури, то ось на другому поверсі більш цікаві інсталяції, от зацініть тільки цей багатоповерховий будинок у мініатюрі. А ми вже вийшли з музею і вирішили зробити перерву на обід. Знайшли дуже затишний та атмосферний заклад, він знаходиться прямо у центрі міста, і з другого поверху відкривається вид на ярмарку. Замовили фірмені бургери та напої, все було смачно, тому рекомендуємо і вам. Ну а поки ми смакували, вже стемніло, і ярмарка заграла новими фарбами. У цьому році ярмарка у Катовіце працює до восьмого січня, тому ми вам дуже рекомендуємо її відвідати і особливо так, щоб потрапити на неї і ввечері.
Друзі, наша подорож підходить вже до кінця. Ми вже збираємося їхати додому. Ми гарно провели час у Катовіце.
Дякую, що ви були сьогодні з нами, і до нових зустрічей.
Так, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нам це дуже приємно.
Всім пока!
Пока! Отримати ще більше зимового настрою ви можете, переглянувши нашу подорож у Закопане.